Білгород-Дністровська об'єднана державна податкова інспекція інформує: платники податків можуть отримати ключі електронного підпису безкоштовно. З метою забезпечення платників податків на безоплатній основі послугами електронного цифрового підпису, фіксування часу, криптографічного захисту інформації при інформаційно-довідковому департаменті Державної податкової служби України створено акредитований центр сертифікації ключів. У кожній області працюють сектори реєстрації користувачів, які входять до складу Центру сертифікації ключів ДПС України. Звернувшись до таких підрозділів, фізичні та юридичні особи зможуть отримати послуги електронного цифрового підпису безкоштовно. Для платників податків Одеської області працює сектор Центру сертифікації ключів ДПС України, який розташований на території ДПІ у Приморському районі міста Одеси Одеської області Державної податкової служби за адресою 65012, місто Одеса, Французький бульвар, 7, другий поверх, кабінет 209. Телефон 048 725 64 05. Додаткова інформація щодо необхідних документів та режиму роботи представництв центру розміщена на сайті Центру сертифікації ключів ДПС України.